They just don't get it. You fought the law, and the law won.
I've heard reports that some of you have been helping each other on the assignments. An admirable show of teamwork.
Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І у нас остання, останній урок української мови. І так.
Well done.
Будемо свою подалі потроху вчити.
Good show. Try again.
Неправильно, бляха-муха. Так.
That's right. Good one. Keep it up.
Ось так.
Good one. Good one. Good one. Good one.
А, перепрошую, що мовчу.
I'm afraid that's not English.
Тому я зосереджений на українській мові.
Good one.
А, менше хвилин залишилося, я мінімалки не набрав.
Good one.
Бляха-муха.
Good one.
Нормально.
Good one. Good one.
О, здав нарешті.
Good one.
Good one. Ah, you have yourself valedictorian, James.
О, я здав українську мову. Ще залишилось два предмета.
I suppose you don't have to come back anymore, unless you feel like it.
Бонус вибачення відкрито. Вибачайтеся перед поліцією за дрібні правопорушення, вони залишать вас у спокої.
I should teach lessons or something.
І все. Ще два предмета залишилось: це малювання та математика.
Sure he was just kidding when he called me. After a while.
І так, їдьмо туди. Поки я очікував цього уроку, я трохи підробляв, стригши газони як у парку, так і у приватній оселі у мажорів. Так що стригти приватні обійстя якось добре оплачується, чим які, якісь парки. І так, ми їдемо, їдемо тоді ж, точніше. Бляха-муха, тут ґрунт. Тоді сюди, в той район, Блузкіс, індустріальний парк. Щось тут повільно на скейтборді їздити. І так, десь там зірочка має бути. А ось і місія, яка називається Помста містеру Бертону.
What are you looking at?
Nothing.
Well, it looks like you're looking at me, scumbag.
Like I said, nothing. Oh, come on. I don't want to fight you. My name's Jimmy.
Zoe. I was at Bullworth once. I got kicked out.
Why?
Let's just say Mister Burton is a dirty creep.
Seriously? I would love to teach that guy a lesson. He bullies everyone.
You know, he goes jogging every day and regularly uses the porta potties in the park.
Yuck.
Yeah, so if we could catch him in one on top of a hill, then Mister Burton could have a really interesting time in it.
Yeah, but they're all chained together. We'll need to get some bolt cutters.
Go get some from the Spaz Industries building and meet me at the park. Make sure no one sees you.
Їдьте до будівельного магазину у Булвортауні. Зараза, тут мені не раді. Я і так біжу, як можу. Тільки тут усі чіпляються. І навіщо я тільки сюди побіг? Та тут люди, я не знаю які. Все, вих... їдьмо звідси. Ось так, ось так, ось так. І куди ж... А. Я самому собі наші питання задаю. Бляха-муха. І так, ми приїхали. Візьміть болторіз. Зустріньте Зої в парку. А. Як... А, буде видно, в якому парку. Я не встиг дочитати. Ось що мене ображає, так те, що я не встигаю прочитати те, що написано. Так, я хоч в правильному напрямку їду. А вже ж в правильному напрямку. Це ж той самий парк, в якому я підробляв е, е, тим, що косив газони, тобто стриг газони.
Did you get them?
Yeah, I got him. Now what?
Burton always goes to the can when he goes running. We've got to make sure he uses this one and send him on a trip.
I'll take care of this. You make sure he doesn't use one of the other ones.
This sounds like it's gonna be good.
Знищіть біотуалети до того, як містер Бертон закінчить пробіжку. Зрозумів. О, мама мія, який сморід від них іде. Ой, неможливо.
What the hell are you doing?
Зараз він помітив на пробіжці. Але нічого. Тільки, правда, тут песик. Ось так. Ой. Тікаємо. Я біжу з усіх сил. Та відчепись, песику. Бляха-муха. Відчепись на кляті вандали.
Vandals!
<laughs> Не пощастило, містере Бертоне.
Ah, much better.
Ого! Вдавіть трактор у білий туалет.
I guess I must beat you.
Та відчепіться.
My daddy's gonna sue you.
Ось так. О-о-о!
Oh my God! Corn! I didn't have corn for dinner! Oh, this is awful!
О, Боже! О, Боже!
Oh, oh, yuck! God damn, I stink! I'm gonna have to shower for days with bleach! Ah, this is worse than when I got hazed!
Пройдено. Винагорода тридцять баксів.
That's that nonsense dealt with.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!